Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ідіть, отже, і скажіть тому лисові, що я виганяю бісів, зціляю сьогодні і завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні і завтра мені ще треба бути тут, каже Господь, бо не годиться пророкові вмирати поза Єрусалимом. Що Господь говорить до нас сьогодні? Він каже: я хотів вас зібрати, як курка збирає своїх курчат, як квочка збирає курчат своїх під свої крила. Що робить квочка з тими курчатами? Вона їх захищає, вона їх гріє, вона дає їм життя. Вона їх готує до майбутнього самостійного життя. Так і Господь хоче нас зібрати, щоб ми були готові самостійно давати собі раду в цьому світі. І для того, щоб людина стала на Божу дорогу, вона мусить найперше покаятися із тої дороги, куди вона вже зайшла. І тому Господь Бог допускає, що на наших очах, ну, як говорить Господь, у ті часи, так, убивали пророків. Ви, каже, що вбиваєте пророків. Ви, що вбиваєте посланців Божих. І Господь Бог це допускає, щоб ми, дивлячись на це, покаялися. Згадайте, як Ісус Христос помер на Голгофті, і ті люди, що там стояли і дивилися, і йшли назад, і що казали? Били себе в груди, каялися. Напевно, треба було, щоб аж Син Божий загинув, щоб люди покаялися. Навіть сотник Лонгін клякнув на коліно і сказав: це істинно Син Божий, воїн, серце якого є достатньо закам'яніле, тверде, але і той почув, побачив і прийняв Ісуса. Він прийняв ту божественну благодать, яка навертає людину на дорогу Божу. Тому, коли бачимо навколо себе смерть, коли бачимо навколо себе, коли гинуть невинні, це для того, щоб ми покаялися. Це для того, щоб ми навернулися, щоб ми змінили своє життя, щоб я сьогодні був кращий, як був вчора. Бо Христос виразно каже, що сьогодні і завтра має бути тут з вами, щоб ви бачили, а потім уже ні, відійду. Господь Бог готує нас до самостійного життя, самостійного життя в Бозі. Не щоб як курча прибігало постійно до ковочки і там грілося під крилом, а щоб то курча виросло в повноцінну курку.
Так і ми, діти Божі, ми прибігаємо до Господа: Господи, як маленька дитина, прости мені, я був непослушний, нечемний, але я каюся, Господи, бо я хочу самостійно жити в цім світі і навчати того, що Ти мене, Боже, навчив. Бути прикладом любові, бути прикладом милосердя. Чуєте? Ті, що ще не подорослішали. Чуєте мене, ті, що ще не покаялися? Господь нас кличе і каже перші слова, які дають нам можливість зробити наш перший крок. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!